Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером чотириста вісім, в якому потрібно виконати множення. І дано чотири приклади. Запишемо перший приклад. Звичайно, такі великі е, числа ми будемо множити у стовпчик. І завдяки переставній властивості множення, спочатку ми будемо записувати число з більшою кількістю цифр, друге під ним, так, щоб одиниці знаходились під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І множення будемо виконувати порозрядно, починаючи з найменшого, тобто з одиниць. Записуємо. Множимо. п'ять помножити на один – п'ять, п'ять на нуль – нуль, два на п'ять – десять, нуль пишемо один, помічаємо, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і один – двадцять шість, шість пишемо два, помічаємо, два на п'ять – десять, плюс два – дванадцять. Додати. Не забуваємо здвигати на один розряд на кожен наступний рядок. Тобто тепер ми будемо записувати числа не під п'ятіркою, а під нулем. два помножити на один – два, два на нуль – нуль, два на два – чотири, два на п'ять – десять, нуль пишемо один, помічаємо, два на два – чотири і плюс один – п'ять. Далі знову на один здвигаємо рядочок, на одну цифру, на один розряд, так? І будемо множити на одиницю. Ми з вами знаємо правило, що при множенні на одиницю ми отримуємо те саме число. Отже, ми просто переписуємо наше число, починаючи з кінця. Одиниця, нуль, два, п'ять. І тепер додаємо ці цифри. В кінці у нас сама п'ятірочка, два, один, десять, нуль пишемо один, помічаємо, два плюс два – чотири і один – п'ять. Тут у нас десять і один – одинадцять. Тут у нас два і один – три. Тобто записуємо тепер відповідь. У нас вийшло три мільйони сто п'ятдесят тисяч сто двадцять п'ять. Перший приклад розв'язаний. Запишемо другий приклад. Ми бачимо, що друге число закінчується на нуль. А знаючи правила множення чисел, які закінчуються на нуль, ми знаємо, що ми просто не будемо звертати увагу на нуль, А до добутку, який получиться у результаті множення цих двох чисел, ми припишемо один, нуль. Тобто стільки нулів, на скільки закінчується кожне з чисел. В даному випадку це один у нас нуль. Тобто ми не будемо звертати уваги на нього. Як це ми запишемо при розв'язанні у стовпчик цього приклада? Ми просто його запишемо трохи далі нуль і не будемо звертати на нього уваги. А інші числа записуємо під першим числом. При написанні у стовпчик ми просто запишемо його трохи далі, а інші цифри числа запишемо під першим числом. І так, на нуль звертати увагу не будемо, ми потім його знесемо, множимо на одиницю. Знову згадаємо, що при множенні на одиницю будь-якого числа ми отримаємо те саме число, тому просто переписуємо наше число, починаючи з кінця, додати. Далі йде нуль. При множенні на нуль ми отримуємо всі нулі. Ми б їх записували під шестіркою, але ми пропускаємо цей рядочок, тому що не пишуться вони просто. Ми будемо знати, що там були нулі. І далі всі числа, які ми будемо вже отримувати в результаті множення на два, ми будемо записувати, починаючи під числом вісім. І так, два помножене на п'ять – десять, нуль пишемо, один помічаємо, два на шість – дванадцять і плюс один – тринадцять, три пишемо, один помічаємо, два на вісім – шістнадцять і один – сімнадцять. Ми прямо запишемо число сімнадцять, тому що перед ним, перед вісім іде нуль, і два помножене на нуль буде нуль і один, воно просто запишеться. два помножене на три – шість. Додаємо. Тепер ми зносимо наш нуль, який ми залишили. п'ять, шість, вісім, три, десять, один і один, які ми позначили, це два і шість. І так, записуємо відповідь. шістдесят два мільйони тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Другий приклад також розв'язаний. Запишемо третій приклад. Будемо знову рахувати у стовпчик. Ми бачимо, що одне з чисел закінчується на нуль, як і у попередньому прикладі, то ми ну, під нулем ми писати нічого не будемо, оскільки ми його потім е, знесемо. І починаємо друге число записувати під шестіркою. вісім, один, нуль і два.
Починаємо множити. вісім на шість – сорок вісім, вісім пишемо, чотири помічаємо, чотири на вісім – тридцять два і плюс чотири – тридцять шість, шість пишемо, три помічаємо, один на вісім – вісім, плюс три – одинадцять, один пишемо, один помічаємо, вісім на вісім – шістдесят чотири і один – шістдесят п'ять. Додати. Далі йде одиниця, будемо починати писати під шестіркою. Число помножене на одиницю буде те саме число, тобто ми просто переписуємо верхнє число шість, чотири, один і вісім. Далі будемо записувати під четвірку. Далі у нас йде нуль. Будь-яке число, яке б ми не помножили на нуль, буде в результаті нуль. Ми цей рядок записувати не будемо. Далі множимо на двійку. Записувати будемо під одиничкою. два на шість – дванадцять, два, один помітили, два на чотири – вісім і один – це дев'ять, два на один – два і два на вісім – шістнадцять. Додаємо. Починаємо з кінця. нуль зносимо, вісім, дванадцять, два пишемо, один помітили, шість, вісім, шість, вісім і дев'ять – це двадцять три, три пишемо, два помітили, два і два – чотири і шістнадцять. Тобто ми отримали сто шістдесят чотири мільйони триста вісімдесят шість тисяч двісті вісімдесят. Третій приклад також розв'язаний. Запишемо четвертий приклад. Не забуваємо, що спочатку ми пишемо число з більшою кількістю цифр, а під ним вже число з меншою кількістю цифр. Також ми бачимо, що одне число у нас скінчається на нуль. нуль ми враховувати не будемо, ми потім його знесемо вже при написанні відповіді. І так записуємо. Оскільки у нас числа великі, то треба трохи а, відступити. Так навіть не трохи, а побільше відступити, бо ми будемо виконувати там додавання. Множимо. три на два – шість, три на один – три, нуль, нуль, вісімнадцять, вісім, один помічаємо, п'ять на три – п'ятнадцять і плюс один, один – шістнадцять, вісім на три – двадцять чотири, один – двадцять п'ять, два помічаємо, дев'ять на три – двадцять сім, двадцять дев'ять. Додати Будемо записувати під трієчкою. два на два – чотири, два на один – два, нуль, нуль, два на шість – дванадцять, два пишемо, один помічаємо, два на п'ять – десять і один – одинадцять, один помічаємо, вісім на два – шістнадцять і один – сімнадцять, один помітили, дев'ять на два – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять. Будемо записувати наступний рядочок, починаючи а, під числом два, множимо на шість. шість на два – дванадцять, два, один помітили, шість на один – шість і один – сім, далі нуль, нуль, шість на шість – тридцять шість, три помітили, п'ять на шість – тридцять і три, тридцять три, три помітили, вісім на шість – сорок вісім і три – п'ятдесят один, один пишемо, п'ять помітили ми, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири і п'ять – п'ятдесят дев'ять. Так, наступний рядочок будемо починати під цифрою сім писати. Множимо на сім. два на сім – чотирнадцять, чотири і один помітили, сім на один – сім, плюс один – вісім, далі два нулі йдуть, сім на шість – сорок два, два ми пишемо, чотири помічаємо, п'ять на сім – тридцять п'ять і чотири – тридцять дев'ять, три помічаємо, вісім на сім – п'ятдесят шість і три – п'ятдесят дев'ять, дев'ять пишемо, п'ять помічаємо, дев'ять на сім – шістдесят три і п'ять – шістдесят вісім. Далі будемо писати під цифрою вісім. Наступний рядок множимо на п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо, один помітили, п'ять на один – п'ять плюс один – шість. Далі йдуть два нулі. п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо, три помітили, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і три – двадцять вісім, вісім написали, два помітили, п'ять на вісім – сорок і два – сорок два, два написали, чотири помітили, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, плюс чотири – сорок дев'ять.
І залишилось помножити на чотири. Писати почнемо рядочок під цифрою шість. чотири на два – вісім, чотири на один – чотири. Далі йдуть два нулі. чотири на шість – двадцять чотири, чотири ми пишемо, два помітили. чотири на п'ять – двадцять і два – це двадцять два, два написали, два помітили. вісім на чотири – тридцять два і два – тридцять чотири, чотири написали, три помітили. І дев'ять на чотири – тридцять шість і три – тридцять дев'ять. Тепер виконуємо додавання. Непростий приклад нам попався, але я думаю, ми з ним швиденько зараз справимось. нуль ми зносимо, нуль, шість, чотири, три, сім, два і два, чотири, сім і чотири, одинадцять, один пишемо, один помітили, вісім і вісім, шістнадцять і один, сімнадцять, один помітили. Тут у нас буде двадцять три, три пишемо, два помічаємо. Далі вісімнадцять, вісім пишемо, один помічаємо. двадцять два, два пишемо, два помічаємо. двадцять три, три пишемо, два помічаємо. Тут тридцять три, три пишемо, три помічаємо. двадцять, нуль пишемо, два помічаємо. Тут двадцять один, один пишемо, два помічаємо. І п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помічаємо. Тут три і один буде чотири. Ось таке велике число у нас утворилось, і ми його переписуємо до нашої відповіді. Дуже-дуже уважно переписуємо, щоб не загубити ні однієї, ні одно, ні однієї циферки, ні одного числа, так? І на цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube, а також долучатись до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!